Так, всім добрий ранок, запрошую в мій влог. Я вже собі зварила каву і там готується мій сніданок. Сьогодні у мене на сніданок сирна запіканка, ну окей, <laughs> досмажиться, я її вам покажу. Я її приготувала вчора і зараз розігріваю з вершковим маслом на сковорідці. Кава при вас. Починаю свій день з кави. У мене сьогодні по плану тренування, сьогодні по плану помити голову і сьогодні по плану їду додому сестри. Такі от справи на початок на початок дня. Так, ось така моя запіканочка. Який гарно викласти. Так, до запіканки додаю залишки ягід, бо в мене їх лишилось от буквально стільки. Далі, секунду. Далі я додаю сметанки. Боже, яка краса, правда? І далі я трошечки полью сиропом. Не знаю, навіщо це роблю. Просто в мене є сироп. <laughs> Треба його використати. Ось так. Ну, все, ну краса. Так, ну що, найскладніше почати. Я вже поклала початок, перевдягнулась і <laughs> приступаю до тренування. Так, я вже зробила тренування, помила голову, зараз нанесла бальзам і п'ю водичку. <laughs> П'ю водичку. Тренування сьогодні у мене таке трошечки лайтовеньке, десь на півгодинки, не дуже багато вправ зробила, але такий основний костяк свого тренування я зробила. От, тому зараз водичка, чекаю, поки попрацює бальзамчик, і буду сушитись, збиратись і продовжувати день. Так, я зараз, до речі, бальзамчик стараюсь лишати максимально довго на волосі. Зараз він у мене вже 11 хвилин, ну хоча б 20 хвилин його хочу протримати, а взагалі було б добре навіть і більше. Це мої суб'єктивні враження від роботи бальзаму, тоді волосся більш наповнюється і більш зволожується, і мені тоді подобається ефект більше. Звичайно, <laughs> якщо в мене немає часу, то я не витримую стільки часу, швиденько нанесла, змила і пішла сушити, але коли в мене є можливість, то я, звичайно, Краще протримує бальзамчик довше. Так, ну все, я нарешті зібралась, зробила макіяж, і сьогодні навіть вії намалювала тушу, захотілося. Висушила волосся, нафарбувалась і зараз буду виїжджати з дому.
Так, ну що, я вже виїхала з дому, почався дощик, такі крупні краплі, але я сподіваюся, що він ненадовго, тому що і дощик, і сонечко. Ось, в принципі, спекотно на вулиці, дощик трошки освіжить. Щось мала сказати, як завжди забула, як включила камеру. Словом, поки я їду, такі справи. Як вам їхати за такою машиною, завжди згадується один славнозвісний фільм. <laughs> Але сподіваюся, що що там деревина добре закріплена. Я вже на місці і згадала, що я вам хотіла сказати. Мені треба машину помити, бо вона в мене, бляха, така обісрана, що мені здається, що в мене скоро буде прям купа-купа грошей. Ну, сподіваюся, що то не даремно, пташки старалися, <laughs> бо вона, бляха, з усіх боків трошки підзагажена. Отак от. Така інформація важлива. Я сприймаю це як знак на великі гроші.
Так, я вже повернулася додому і зараз хочу ще разочок випити каву і буду готувати вечерю, бо вже зараз 6 година 25 хвилин. Тому у мене зараз такий традиційний ковточок кави. І в мене така традиція, як я вертаюсь додому, я завжди собі роблю каву. Не знаю, пила я каву десь чи не пила я каву десь, поки ходила, але все одно роблю собі каву. Зараз кілька хвилиночок посиджу, щось, можливо, подивлюсь якийсь відосик і буду готувати вечерю. Так, зробила каву, слухайте, я так класно проїхалась, місто пусте, дороги пусті. Я так люблю, коли дороги пусті, просто <laughs> їдеш і насолоджуєшся, нікого не матюкаєш, ніхто не підрізає, ніхто не нарушує правила. Коротше, суцільний кайф. От. Якось дуже швидко день пройшов, а то, мабуть, із-за того, що я встала пізно. Зараз буквально кілька хвилиночок посиджу і піду робити вечерю. Це я вже казала. Так що такі справи. Так, мені дали нову книжку. Мені дали нову книжку почитати «Наші приховані дари». Одна племінниця каже, вона тобі не сподобається, одна каже, це все, що я тобі можу дати почитати. Не знаю, якась про магію, про відьом. Так, знову переключилась, тому що оця, яку я читала, «Не озирайся і мовчи», бачите, я тут ось стільки прочитала, і поки що мені вона якась така затягнута, така
Коротше, я тут думала, може там якась розв'язка є, може щось круте питаю, і там пов'язане те з тим. <laughs> Коротше, ця поки що мені не подобається, це взагалі загалом художня література. А ось ця, яку я читала попередньо, «Опівнічна бібліотека», мені сподобалась. Класна книжка, заставляє задуматись про вибір, про повороти долі, про кроки, які ми робимо, що я вже розповідала коротко про те, що один вибір може нас повернути на 180 градусів наше життя в абсолютно іншому напрямку. Тобто ось ця мені сподобалась. От, тому ось цю, не знаю, щось мені нудно, я вже кілька днів її не читала. А ось цю побачу. Можливо, мені зайде, можливо, не зайде. А загалом я ще слухаю зараз, почала слухати аудіокнигу «Есенціалізм». Не скажу, що прям вона про мене в теперішній ситуації, тому що в теперішній ситуації я обрала напрям, але для роботи в банку <laughs> ця книжка, знаєте, ой, як варто її почитати. От, тому ось такі мої книжки поки що. Треба відновити читання, бо реально вже кілька днів не читала, мабуть, тому що вона мені просто не дуже цікава, та книжка.
Так, що у нас сьогодні на вечерю? По-перше, зараз буду ставити запікатись ковбаски, розігрівається духовка. По-друге, у мене є тут варена картопля, мені сестра дала картоплі вареної, сказала, їй забагато. І я планую робити картопляники, просто без начинки, і як вони будуть як гарнір до ковбасок. Тому, поки в мене буде запікатись ковбаска, я займусь картопляниками. Боже, які красиві золотаві виходять, вони там ще смажаться, там трошечки бардак на тій <laughs> стороні стола. Але ось ці вийшли, ну, прям дуже красиві. Така золотава скориночка.
Ось так виглядає сьогодні наша вечеря. Картопляники, ковбаска і огірочок. Смачного. Всім привіт в новому дні. Сьогодні вже понеділок, і я вже поснідала, попила свою каву, і мій день почався з б'юті. Я фарбую брови, як ви знаєте, брови я фарбую сама, з виключенням того разу, коли по співпраці знімала салон. Нанесла фарбу, сподіваюся, що рівно. Я, до речі, профарбовую брови в маленьке дзеркало, але обов'язково дивлюся ще ось в велике дзеркало, тому що коли ти дивишся в маленьке дзеркало, картинка трошки інакше сприймається, тому щоб розуміти форму брів і чи все рівно, і чи все правильно, варто споглядати у велике дзеркало. Навіть якщо клієнтові робиш фарбування, так само ти на клієнта дивишся у велике дзеркало. Це ось такі поради з мого навчання на курсі бровиста, але це було дуже давно, здається, це було в 2018 році. Тому підходи, можливо, змінилися, хоча думаю, що, в принципі, логіка лишається та ж сама. От, зараз я Пройде трошки часу, я зніму ось головку брови, початок брови і кінчики, <laughs> тіло брови ще трошки протримаю. І потім вже зніму всю фарбу. Так, ну що, брови мої готові. І що я вам хочу сказати, що після ламінування мені здається, що фарба чіпляється на них інтенсивніше. При однаковому часі витримки, при однаковому змішуванні кольорів, можливо, я сьогодні на там долю грама, міліграма додала більше темного кольору, але колір інтенсивніший вийшов на бровах, але мені подобається, доволі непогано вийшло. Ламінування ще тримається, тому можна не фіксувати брови гелем. Тому, в принципі, результатом я задоволена. Буквально два штриха олівцем, там, де <laughs> не вистачає волосиночок, і все ідеально. От. Тому ось так.
Так, далі в мене по плану обрати і обробити фоточку. Фотки фотографувала на камеру, тому зараз з флешечки на ноуті зразу оберу і одразу тут її оброблю. І загалом одне з відео я знімала на камеру, тому воно таке мені прям інше вийшло. Одне зняла на телефон, одне на камеру. Не знаю, сподіваюся, <laughs> що сподобається. Так, зараз я буду обирати фотку для однієї сироватки, інша в мене на телефоні. Одна зі мною, одна без мене. Взяла компот холодний. Значить, в мене зараз по плану фотка, потім я хочу оновити педикюр і трошки почитати. І, коротше, ще в мене купа-купа планів на сьогодні, тому <laughs> поїхали обробляти фотку.
Так, у мене тут ось стільки різних фоток. На деяких баночка не в фокусі, а мені треба, щоб вона була в фокусі. Тому, в принципі, зараз обрала дві.
Так, фотки обрала, фотки обробила, педикюр зробила. Треба буде трошки потім підправити, але <laughs> то пізніше зробила червоні. Зараз зробила собі вже другу каву, зараз майже 4:00 година. Піду зараз поп'ю каву, посиджу на гойдалці, попереписую з людьми. До книжки я ще не дібралася, але загалом плани на сьогодні поступово виконуються. От, але зараз кава.
Так, я помила машину, тепер вона чиста, відмила її від усіх слідів пташок, які мені пророчили гроші. Так, машина чиста. В мене, до речі, зламався тримач для телефону, тому мені потрібно знайти новий тримач для телефону, але, якщо чесно, то мені цей не дуже подобається. Зараз я переключу, покажусь.
Ось такий тримач для телефону у мене був. Ось тут зламалася ось ця підкруточка, і він ось так шевелиться. Але, як пам'ятаєте, останнім часом я казала, що він погано тримає телефон, і коли я знімала, коли в мене був тримач, телефон на тримачі, то він постійно падав.
Він не дуже зручний, тобто ось тут ось так треба було зажати, вставити телефон, і він його тримав. І щоб зняти телефон, треба було, бажано було б <laughs> використати дві руки. Але я справлялася одною, він повертався ось так, можна було тримати телефон, відповідно, в горизонтальному, вертикальному, але ну, насправді не дуже зручно, тому хочу собі пошукати новий зручніший тримач і, можливо, такий, щоб він ставився на торпеду. Да? Це торпеда називається. Але не знаю, що в мене тут, ну, в принципі, тут нормально місце, тому, можливо, воно буде тут стояти, щоб трошечки змінити ракурс зйомки, коли буду знімати в машині. І в мене, я вже давно показувала, що закінчується ось цей аромат, але ще поки що стояла ця пляшечка, <laughs> цей дифузор, не знаю, для авто. По аромату, в принципі, непоганий. І треба щось вибрати. Я думаю, можливо, на AliExpress пошукати якісь такі штуки, на які можна бризгати, наносити парфуми, і воно буде давати аромат в машині. Мені здається, що таке повинно бути, тому треба подивитися. Я люблю, насправді, в спеку мити машину, я вже про це казала. Я, знаєте, і воду відчуваєш, і спеку відчуваєш, <laughs> таке собі малесеньке море влаштовую. Тому класно, мені подобається мити машину ручками. От. Так що ось так от. Хвилинка мотивації. Поки в мене ось тут смажаться котлети і вариться картопля, я витираю поверхні з содою. Вона класно відтирає такий, знаєте, бруд, який з'являється на кухні, таку липкість, можливо, від пари, яка є все одно на кухні. І я періодично це роблю, і воно стає дуже приємне і гладеньке. От, <laughs> тому, якщо ви сиділи і вам не було чим зайнятися, протріть кухонні поверхні. Да, до речі, поки я тут терла, вечеря вже готова. Ось так вона сьогодні виглядає. Молода картопелька з кропом, котлетки і огірочок. Добрий раночок, новий день, вівторок, кава. І роблю сніданок. На сніданок у мене сьогодні бутерброди. Але подивіться, які вони будуть гарні. З огірочком, з сирочком, з ковбаскою. Так, хлібчик.
Хліб, до речі, влітку зберігаю тільки в холодильнику, бо інакше він просто псується дуже швидко, а в холодильнику доволі непогано. Так, все викладаю на свої бутерброди. Так. Так. І можна йти насолоджуватись сніданком. Каву я випила, послухала аудіокнигу, поки пила каву, і зараз через трошки часу піду буду робити тренування, а потім в мене плани виїхати по магазинах. Якась я трошки сонна, ніби виспалась, але така ще. Ось, тому кава випита, і зараз йдемо в цей день, вриваємось в цей день далі. Так, любі мої підписники, я вже перевдягнулася в спортивний топ, підготувала свої гантельки і вже готова робити тренування. Сьогодні у мене тренування на верхню частину тіла, тому у мене полегшений варіант гантель. Що буду робити, не буду показувати, тому що в мене є попередні влоги, в яких я показувала і свої вправи наверх, і свої вправи на низ, тому якщо цікаво, можете перейти на попередні влоги і це все подивитися. Вже пройшло трошки часу від сніданку, я вже трошки попереписувалася з людьми, тепер готова робити тренування. Зараз я зроблю тренування і вже тоді буду трошки приводити себе в порядок, робити макіяж і вирушати з дому, напевно. Так, коротше, словом, поки що у мене тренуваннячко. Так, завершила я своє тренування і прям кайфую, коли дивлюсь на себе одразу після тренування. Тіло таке в тонусі, підтягнуте, ідеальне, прес ідеальний. Так, п'ю водичку. І зараз буду вмиюся, помиюся і буду приводити себе в порядок, щоб гарно продовжувати цей день. Я вже зібралась, зараз дофарбовую губи. У мене сьогодні такий трошки магазинний день. По-перше, мама попросила дещо купити. Завтра плануємо їхати в село, тобто треба там дещо докупити, в епіцентр заїхати, собі деякі продукти купити небагато, там воду питну, якийсь фарш, щось таке. От. Тому ось такий магазинний день. Так, коротше, я фарбую губи. Так що я сьогодні в ось цьому блакитному сарафані. Сьогодні на вулиці спека, тому сарафан підходить ідеально, хоча насправді він трохи жаркий. Так, з макіяжу сьогодні нафарбувала вії. Мені захотілося знову ж таки нафарбувати вії. На губах блиск, і мені навіть захотілося трошки додати хайлайтеру. Не знаю, чи там щось помітно на камері, але ось так.
Тому, так, зараз ми сфокусуємось. Тому ось так виглядаю і побігла по справах. Ще я передивилась кадри і зрозуміла, що мені треба помити дзеркало. <laughs> Sorry. Треба натерти, бо щось трошечки залапалося дзеркало. От, тому, якщо я забуду, то я забуду. Так, ладно, все, буду вибігати.
Все, сідаю в свою чистеньку помиту машинку і буду їхати. Вже приїхала в ТЦ. Першим ділом, напевно, я піду візьму щось попити. А потім зайду за продуктами, а потім ще в епіцентр.
Так, я не думала нікуди заходити, але мене просто захопила ось ця вітрина рожево-лимонна. Це Голді. Я в Цуколіні і замовила собі капучино і Наполеон. Думала чизкейк взяти, але мені Наполеон прям сильно захотілося, він такий апетитний. Ось. Так, після магазинів я трошки зникла, але нічого цікавого насправді не відбувалося. А от зараз буде прям дуже кайфове і цікаве. <laughs> Мій перший в сезоні кавун і перша диня, тому я зараз буду насолоджуватись, кайфувати неймовірно. Диня, правда, якщо чесно, не прям дуже смачна, але сам факт того, що це вже диня. Ох, як мене тішить. Тому зараз буду їсти, смакувати і щось дивитись. Добрий ранок, уже наступний день. Сьогодні їдемо в село. В нас там по плану ремонтні роботи. Не знаю, чи буду знімати, але для інформації кажу. На годиннику 7:38, по плану в 7:40 я маю виїжджати. Теоретично я вкладаюсь у свої таймінги. Це мій перший такий ранній підйом за період мого перебування вдома. Дався він доволі легко, сонечко світить, на вулиці приємно тепло, тому легко встається. І коли ти встаєш з тим, щоб кудись їхати, завжди встається легше. Тому ось так я трошки зробила такий, знаєте, свій домашній макіяжик, щоб все одно здаватися, щоб все одно бути свіжішою. Кремові рум'яна, хайлайтер хотіла сказати, консилер і брови в мене майже оформлені. І все, буду виїжджати.
У нас, коротше, ремонт тут повним ходом. Ми вже тут майже добілили, покрасили. І зараз буду прибирати я отут на плиті. <laughs> Отакі у нас справи. Ой, зараз я в плиту провалюсь.